Історична знахідка на Рівненщині: у камінні бурштину знайшли комаху, якій мільйони років. Відкопали її на Сарненщині. Таке каміння дуже цінне, дозволяє вченим краще вивчити стародавній світ. Унікальну знахідку бачила Ольга Данілюк.
У світі знаходять бурштин з жабами, вужами, раками та метеликами. На Рівненщині сонячне каміння трапляється з мохом, рослинами, корою дерев та комахами, яким, за словами вчених, 40-50 мільйонів років. Через це і цінність такого камінчика надзвичайно висока. У Рівненському музеї бурштину таких унікальних екземплярів є близько 20.
Інклюзія досить поширена у нас на Рівненщині членистоногими. Переважно це ракоподібні, павукоподібні, павуки, комарі, кліщі різноманітні. Комахи можуть бути як з крилами, так і без. І, звісно, особливість складає ще і флора. Так, тому що дуже багато у нас і з листочками різноманітними, з мохом, адже наш бурштин дуже багато законсервувався і в болотах, так, тому мох теж має певну цінність. Ось такий у нас є серцеподібний, тут багато всередині дуже моху, так, і внаслідок того, що камінь не маленьких розмірів, дуже гарно роздивитися. Окрім моху, тут ще і по краях можна роздивитися якісь дрібнесенькі листочки.
Багата на бурштин північ Рівненщини. Окрім мутних камінців, знаходять також і прозорі. В них набагато краще видно усе, що потрапило в смолу. Загалом сонячне каміння області має до 300 відтінків, кажуть у музеї.
Кольорова гама саме утворилась внаслідок того, куди потрапила живиця. Бурштин поки окислювався, він набував все, що поруч із ним, ніби в себе як губка вбирав. Тому ось такий хмароподібний, розповідають нам геологи, така ось хмарність, такий якийсь пейзажний малюночок утворився внаслідок того, що сюди потрапила глина, крейда та пісок. Чорний бурштин, до прикладу, його науковий термін гагат. Утворився внаслідок того, що банально горіли сосни, різні хвойні дерева, які виділяли цю живицю, і разом з тим горіла смола. Навіть кажуть, при видобутку, щойно як тільки його видобувають, він навіть віддає трішки такий ось аромат горілості.
В музеї зазначають, оскільки видобуток сонячного каміння триває, можливо, у ньому знайдуть і рештки динозаврів. Адже смола, яка стікала з дерев мільйони років тому, законсервовувала в собі усе, що туди потрапляло.
Як вчені кажуть, попереду, можливо, нас ще чекають великі відкриття, можливо, буде з рештками динозавра, ми не знаємо, бо видобуток триває. В першу чергу, як схиляються до думки вчені геологи, саме внаслідок льодовикового періоду дерева породи хвойних, з ними відбувся якийсь такий особливий фізіологічний процес, що вони активно почали виділяти смолу. І це не просто такі ось крапельки собі десь поодинокі смоли, А вона великими пластами стікала по стовбуру. Звісно, все, що було в природі, живе, та сама комаха, та сама жаба, бо бурштин трапляється із земноводними теж. Ящерки жили своїм життям, лізли по тому ж стовбуру, так, ну і потрапляли в цю смолу. Вона повільно ось так обволокла і ось так залишилась там жити на вічність. І, власно, варто зазначити, що смола ще покривала верстви смоли постійно, одна одну нашаровували.
Окрім матеріальної та наукової цінності, бурштин має ще й лікувальні властивості. В необробленому сонячному камінні є бурштинова кислота, яка дуже широко використовується у медицині. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.